Hello, my friends. Narrative about myself. Розповідь про себе. For a woman. Для жінки. Hello. Can I tell you about myself? Привіт. Розповісти вам про себе? Okay. I can do it with pleasure. Гаразд. Я роблю це із задоволенням. I'm Oksana Petruk. Я Оксана Петрук. I'm Ukrainian. Я українка. My address is 4 Shevchenko Street, Ternopil. Моя адреса – будинок номер 4, вулиця Шевченка, Тернопіль. I'm a middle-aged woman. Я жінка середнього віку. I'm 47 years old. Мені 47 років. I'm married. My husband's name's Микола. Я одружена. Мого чоловіка звати Микола. He's an economist. I'm a doctor. Він економіст. Я лікар. We've got two children, a son and a daughter. У нас є двоє дітей, син і дочка. Our son's name's Igor. Our daughter's name's Олена. Нашого сина звати Ігор. Нашу дочку звати Олена. They are students. Вони студенти. Our family's happy. Наша сім'я щаслива. Сьогодні ми скористаємось потрійним зворотним перекладом. Що це означає? Це означає, що ми читаємо, перекладаємо один раз, потім ми читаємо спочатку по-українськи і повторюємо по-англійськи, і третій раз знову ж по-англійськи і по-українськи. Це означає, що на четвертий раз ви можете вільно розповідати. Давайте проекспериментуємо. Привіт! Розповісти вам про себе? Hello, can I tell you about myself? Гаразд, я роблю це із задоволенням. Okay, I can do it with pleasure. Я Оксана Петрук. I am Oksana Petruk. Я українка. I am Ukrainian. Моя адреса – будинок номер 4, вулиця Шевченка, Тернопіль. My address is 4 Shevchenko Street, Тернопіль. Я жінка середнього віку. I'm a middle-aged woman.
Мені 47 років. I'm 47 years old. Я одружена. Мого чоловіка звати Микола. I'm married. My husband's name's Микола. Він економіст, я лікар. He's an economist. I'm a doctor. У нас є двоє дітей, або ми маємо двоє дітей, син і дочка. We've got two children, a son and a daughter. Нашого сина звати Ігор, нашу дочку звати Олена. Our son's name's Igor. Our daughter's name's Олена. Вони студенти. They're students. Наша сім'я щаслива. Our family's happy. Третій раз по-англійськи і по-українськи. About myself. Hello, can I tell you about myself? Привіт, розповісти вам про себе? Okay, I can do it with pleasure. Гаразд, я роблю це із задоволенням. I'm Oksana Petruk. Я Оксана Петрук. I'm Ukrainian. Я українка. My address is 4 Shevchenko Street, Тернопіль. Моя адреса – будинок номер 4, вулиця Шевченка, Тернопіль. I'm a middle-aged woman. Я жінка середнього віку. I'm 47 years old. Мені 47 років. I'm married. My husband's name's Микола. Я одружена. Мого чоловіка звати Микола. He's an economist. I'm a doctor. Він економіст, я лікар. We've got two children, a son and a daughter. У нас є двоє дітей, син і дочка. Our son's name's Igor. Нашого сина звати Ігор. Our daughter's name's Олена. Нашу дочку звати Олена. They're students. Вони студенти. Our family's happy. Наша сім'я щаслива. Ну що, вам сподобався потрійний переклад? А тепер вам залишається розповісти все це на пам'ять. Ви можете змінювати, підставляти ваш вік, підставляти вашу адресу. Ви звернули увагу, що я написала її так, як пишуть англійці. Спочатку будинок, потім вулиця і потім місто. Скільки вам років, ви можете просто сказати I'm 50, мені 50. Або ви можете сказати I'm 50 years old.
Я вжила всі скорочення від дієслова бути і один раз дієслова мати. I've got. Тому що ви вже надзвичайно освічені, щоб це розуміти. Thanks. Bye.